І всім привіт! Мене звати Діма Довгий. І сьогодні ми будемо продовжувати будувати оцей же ж наш улюблений найсучасніший будиночок. В прошлій серії ми побудували от такий, таку ось красиву ванну. Опана. Прикольно. А? Ну-ка, подождите, стой. О, тепер нормально. Тепер чуєте, наче миюся, бачите? Ну, це, коротше, таке, такі діла. А ну-ка, а тут того ось. Опа-на, дивіться, який я модний. Опа. О, фух, нормально. Чуть, чуть не застряли, так сказати. А я, я навіть не знаю, чи потрібна нам оця ось штука. Оця ось. Я думаю, вона нам не потрібна взагалі. Але давайте зробимо по-дизайнерськи і зробимо цю кімнату трохи, трошечки меншою. Тому що щось вона дуже-дуже широка. Щось я щось, щось, щось... Я забув. Не забувайте, і, до речі, тут у мене вже мікрофончик є. Ладно, не буду вам там робити різні шума, але зараз зробимо нам таку кімнатку, удобненьку, вкусненьку. Піднімаємо такі ось колони. Значиться. І у нас, звичайно ж, дуже-дуже гарно виходить. Це я нічого не з інтернету роблю, а сам я, ну, я, у мене нічого немає на, ком- на комп'ютері, я тільки свій екран записую. Так що це таке. Ммм, перекусончик. Ням-няма. Слухайте, а що я на шифті вообще будуюся? Я ж в креативі. Ммм. Офігенно. Угу. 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 Так, так, так.
Хто хоче, ну, може, у вас не поду... не вийде побудувати по моїм розміткам. Але, але, короче. Дальше нам надо просто оце ось такого ось залить. Ем, просто цим ось white concrete, е, бі, короче, білим бетоном. Забудовуємо його жорстенько, жорсткенько, так хорошенько, дуже-дуже-дуже. Дуже жорстко забудовуємо. Не ліжко. Вже у мене мій друг, короче, він теж мене дивиться. І він говорить, ем, досить уже бедварси знімати. Да, бо, бо у мене вже, е, я не знаю, у мене вже. Е, Боже, я забув. Е, короче, ладно. Без разницы. Зараз ми такого фастом забудуємо. Тільки, знаєте що? Оце мінус того топорика, що він з цього з бетоном не може працювати. Ну, типу, він, він, йому просто на цей бетон плювать. Він тільки шерстю, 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 якимись дошками, дошками і все. Ну, типу. До речі, там ще треба освітлення буде зробити, щоб туди всілякі монстри. Ух ти, як тут гарно. <clears throat> Дивіться. Ем, тут повинні бути. Повинні бути. Будуть лампи, лампи, лампи повинні бути. І ще один перекусончик. М-м, ух ти! Дивіться, що тут є. Ммм, прикольно. М-м, о! Дивіться, що я знайшов. Dark Doorbell. Бім-бом. І можна потім відкривати. Тільки я не можу ніякого освітлення тут знайти. Ніяке. Може, в Декокрафті є ось, ось Lightning. М. А ну-ка. Воу, яка вона здорова. Зато світить так непогано. Нормально так, я б сказав, світить навіть. Що у нас тут ще є? Ще є такі настольні лампи. Ну, це теж прикольно.
Ceiling fan мені не надо. Може взяти все-таки кристально? О, це гарні. Гарніше, мені кажеться. А ну-ка, давайте її поставимо приблизно посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз. Так, і тут того ось десять це. Блін. Коротше, десь тут того ми її поставимо, щоб воно освітляло хоча б якось. От тут ось теж можна поставити її. А от тут того у нас вже хватає освітлення. І так, і так забагато. А ось сюди ми поставимо теж таку ось люстру. Тільки не таку, от таку. Все. Дивіться, як у нас вже домик преобразувався. Офігенно. Я б навіть сказав. Так, тепер час поставити двері. Де мій мод на двері? Ось. А що ти тут делаешь? Не поняв. Бам-бам. Бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам, бам-бам-бам. Сюди б. Сюди б. Дуже хорошо вписалася б. Вписалася б. Ем, у мене тут є обичні двері. Така ось вписалася, прям дуже-дуже гарно вписалася б. Отак, о боже. Бам-бам. Ку-ку. Ем, так, тепер треба сюди ось такого поставити двері. І ось сюди поставити двері. Дивіться, як гарно. М-м-м, угу. Да. М? Подожди. Все, иди гуляй. Короче, ми, в принципі, зробили все, що треба. Залишилося тільки пол зробити гарний. Давайте це ми все виложимо. І візьмемо на пол отакі ось дошки. Дивіться, які гарні. М-м, я не знаю, як прям це передати. А, а, ну, хорошо. <clears throat> Давайте тепер попробуємо видати собі слеш слеш wand. Не, не такой. Такой ось wand. Есть. Видати топорик. Ще один перекусик. Ммм. Вот так. Вот так. Слэш, слэш, сет.
Як нам називається? Spruce planks. Spruce. Так. Слеш слеш set. Spruce planks. План. Planks. Хорошо, давайте просто planks. Слэш слэш set wooden planks. Planks. Слэш слэш set план planks. Фух. Опана. Дивіться, яке тут. Таке? Таке. Чи ні? Чи не таке? Подожди. Таке чи не таке, я не пойму. А, таке. Ні, не таке. Короче. Це ми самі заміняємо. А от у того тут уже топорик справиться. Так. Так. Слэш слэш set план planks. Боже, як гарно виходить. Ой. Тепер треба отут того ось вирить. Ой. Ну, вибачте. Блін, воду прорвало. Так, отакого все нормально. Поставили дверки. Ні, отак ось. І от того нам теж треба, не помішало б зробити дверки. Фух. Хоча б тут стул не падає, це плюс. Отак. Забудовуємо, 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 забудовуємо. Все. Дивіться, яка вкуснятина получилася. Це прям класно. А, у я знаю, що сюди можна поставити. Сюди можна поставити такі ось двері. У-ху-ху! У! У-ху-ху! Ні, мені не нравится. Це вже дуже багато. Короче. Сам. Блін, навіщо я викинув той? Добре, добре, добре. Зараз забудуємо ручками. Зараз не дають. Так, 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 так. Блін, чити не используємо. Це капець. Так, все, готово. Фух, залишилося тільки оцю ось кімнату такого ось е, зробити. Ще один перекусик. М, Ось оцю ось. М, От того. Дивіться. М, Я б зробив дивана.
М. Угу, угу, м, угу. Все. Вот так ось. Угу, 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 угу. А. А, все, я, я понял. А, не, не понял. А, ладно. Ой. А! О, отак ось. І отак ось. Во, дивіться, який просторний диван. Оцей диванідзе у нас получився, конечно. Эй! Нормально. Ем, а коли ми ось таке сядемо, можна поставити отакого сюди два телека. Таких ось сюди один і ось сюди один. Сейчас візьмемо. Десь тут телевізор должен бути. Ось тут. Не, не тут, подожди. Ось тут повинен бути телек. Large Flat T V. Во, це нам надо. О! О! Офігенно. От би мені в таку. От би мені в таку ось комнатку, га? Знаєте, яку ми комнату тут не зробили? Спальню. А ладно, спальня буде тут. Спальня, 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 спальня. Ось вона. Спальня. Сделаем вот таку ось двойну собі кровать. Вот таку ось штучку візьмемо ще. Візьмемо ми з вами. Що ми візьмемо з вами? Можна положити сюди. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. О, шкафа можна поставити. Гардероб. Короче, ставимо таку сюди цю штуку нашу. Ставимо сюди тумбочку. Дві тумбочки. І ось сюди ставимо такий ось шкаф. Який можна відкрити, кстати. О, нормально. Щось мені прийшло просто. Так, це ми зробили, це все понятно. Дивіться, що ще можна? Тут, дивіться, тут у нас все готово, виходить. Вітальня у нас готова. Я знаю, що сюди треба ще поставити. Я знаю, що сюди треба ще поставити. Столика великого. Ну, як великого? Тако, раз, два. А, блін, зараза, ага. Не хоче воно так ставиться, понімаєте? Не хоче воно так ставиться, гадіна, ага. От не хоче ставиться, та й всю.
Дивіться, що я знайшов. А дивіться, що я знайшов. Я тако сюди, получається, ставлю камін. Камін. Ось сюди я ставлю полички. Ні, не на цей блок. Сюди тако. Ставлю ось тако сюди полички. Але тільки щоб вони в голову не били. <laughs> Бо це буде дуже.
Больно.
Нікіта, я тобі просив вийти звідси!
Вийди звідси, розбійнику.
Нікіта! Коротше, ми зробили е, то. Так, подожди, оце теж треба вище поставити. Отак, отак. І отак. Це тако сюди. Блін, а, зараза! Тако сюди ще поставити можна, тако сюди поставити можна, і тако сюди. Ух, у. Так. І опа. Фух, я вже задолбався, чесно, але я хочу довести це діло до кінця. Дуже-дуже хочу. Що ще? Ну, в принципі, все. Ставимо сюди такого акваріума. Ставимо такого сюди акваріума. І все. А, ні, два акваріума. Ні, такого. Раз. Бляха-муха. Раз. Такого сюди два. Такого сюди три. Такого сюди три. О-хо-хо! Дивіться, яка тут красотища у нас получилася. Офігенно. І ставимо ще сюди таку. Вау! Просто у нас чотири акваріума дома. М! Оце у нас готово. Залишилося тут е, прихожа тут є, типа якось тут називається воно. Kitchen. Кстати, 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 отут того у нас буде kitchen. Я геть про це забувся. Зараза, блін, така, га. Нікіта! Я тобі вже казав! Вийди звідси, розбійнику. Якщо що, то я виріжу. Короче, эм, есть wooden beer stein. Ну, прикольно. Це все це викинути надо. К чертям собачьим. Один, два, три. Сказав три. Когось сюди поставити все стол. Когось можна. Що можна? Ем, навіть не знаю, що можна. А, умивальника надо. Де він тут? Де умивальник? Я обосрався. Е, умивальник, костюм умивальник. М, ні, не то.
Inward. Все. Короче. Що нам ще взяти? У, оце ось сюди мені треба поставити. Отакого ось вместо цього поставити такого здорового, здорового бляха-муха. Ні, будь ласочка, я не хочу опять це все переставляти. О, дивіться, яка красота. Боже, яка офігенна штука. Столи в Майнкрафті. Ось сюди, отут ми будемо, якщо що, їсти, сразу говорю. Ставимо отакого ось. Столик, столик, столик. Столик, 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 столик. Ось сюди ми ось можемо поставити таку витяжку. Навіть дві витяжки. Ні, навіть три витяжки. Тому що у нас тут того ось буде floor. І ще одна floor. Ставимо на них дві stove. І, получается, ці дві штуки будуть, получается, выполнять. Ой! Що я її в ліву руку взяв? Ні, щось на, якось на телевізором не хочеться мить руки. Ні, чесно. Можна отут того ось. Ні, тут теж коло телевізора. Ладно, сделаем тут. Вот так. Вот так. И все, вода льется. Хорошо? Хорошо. Вот тут, ну, типа, нарізаю. Типа нарізаються овочі. Отут ось можна ще оце поставити. І дивіться, що сюди ще можна поставити. Сюди можна поставити. Тут повинен бути для ножів. О, ось я знайшов. Ось для ножів оця, оця ось штука. Ну, ви поняли, да? Короче, в принципі, в принципі, ми наш будиночок уже завершили. Дивіться, який гарний. Тільки щось як це, якось ця коробка виходить, а не, а не дом. Ладно. Е, це, виходить, коробка, але ну, дивіться, яка вона гарна. Там вну... не головне зовнішній, головне внутрішній. А що це таке? Не пойму я. Що це таке? А, це все, я поняв. Це якийсь. Якесь. Ой. Так, ну короче. Що можна сказати? Ми побудували за ці дві частини. Каркас побудували. Блін, забувся позвонити.
Алло, ку. За ту серію ми зробили цілу ванну і цілу свою кімнату. За цю серію я зробив свою спальню, зробив кухню, зробив два і, і зробив living room, де тут раз, два, три, чотири акваріума. Офигеть. Я сам в шокі. Диванчик удобненький. Такий сидиш такий на розслабоні, дивишся фільмець. Ну, короче, офігенно. Що ж хотів вам сказати? Думаю, на цьому можна закінчувати. І тоді всім пока!